Директора волинського агропідприємства підозрюють в ухиленні від сплати податків та будуть судити. Мова про 3 мільйони 800 тисяч гривень. В Бюро економічної безпеки кажуть, що викрили компанію, котра займається експортом зерна. Слідчі встановили, що у 2022 році підприємство вивозило за кордон великі обсяги пшениці та кукурудзи. Детективи інформують, що у компанії були відсутні документи про придбання зернових.
Також встановлено, що директор підприємства з метою приховування своєї незаконної діяльності та створення умов для експорту сільськогосподарської продукції уклав фіктивні договори поставки. Окрім того, підприємство не відобразило у звітності свій дохід у повному обсязі. Таким чином, директор занизив належний до сплати податок на прибуток та ухилився від сплати податків на майже 3 мільйона 800 тисяч гривень.
Правоохоронці кажуть, що після їхнього втручання підприємство переказало до державного бюджету згадану суму. А от директору фірми оголосили підозру в ухиленні від сплати податків. Тепер його будуть судити. Із власних джерел нам стало відомо, про яку волинську агрофірму йде мова. Наші джерела кажуть, що це товариство «Агровендер». Ми зателефонували на фірму за номером, котрий зазначено у відкритих даних, поряд із прізвищем директора. Чоловік, котрий нам відповів, спочатку вислухав наше запитання, а згодом повідомив, що він не директор фірми.
Ну, вибачайте, це не Андрій Васильович, перш за все, тому що тут по-іншому працюють люди. Ну, і я не маю що вам коментувати. Це не це по-іншому, по вашому номеру інші люди працюють.
Як зв'язатися з Андрієм Васильовичем?
Ну, вибачайте, я не можу надати його номер телефону.